Юрій Васильович, ви вже водій автобусу ФК «Оболонь» тридцять чотири роки, маєте величезний досвід за кермом. Поділіться своїми першими враженнями про новий автобус, чи можна сказати, що він є найкомфортнішим з усіх тих, що ви вже їздили?
Ну, автобус дуже сучасний, комфортний для пасажирів. Все, ну, як би вам сказати, включаючи весь комфорт, що, що потрібен в дорозі, включаючи туалети, кухні, розйоми, зручні сидіння. А для водія я ще, чесно кажучи, не розібрався в електрониці, бо дуже багато е, систем безпеки, які допомагають в керуванні транспортного засобу.
Ви вже дуже довго працюєте клубним водієм. Розкажіть, яких футболістів та тренерів ви починали ще возити?
Я навіть не зможу всіх згадати. Так, важливо, багато хлопців, хто залишився в футболі, багато хто пішли. Ті, хто залишились, Мазуренко, там, Павлюк, Романенко. Ну, головне, щоб вони мене пам'ятали, що я є у них, щоб був.
У кожного водія є якісь особливі прикмети. Розкажіть, чи вірите ви самі в таке і чи вони у вас взагалі є?
Ну, прикмети є у всіх. Ну, ще, як би сказати, з тих часів, коли я їздив раніше, в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, були, так сказати, правила, що, що не, не можна їздити заднім ходом в день гри, не можна включати музику, сигналити. Ну, дуже спокійно їхати, щоб хлопці не відвлікались, бо завжди перед грою йде установка на гру, з хлопцями проводять бесіду, щоб вони, ну, щоб вони думали про гру, а не про дорогу, щоб я їх не розтрушував, не трусив, щоб, щоб вони думали тільки, тільки про гру.
Угу. А чи є взагалі, до речі, у вас, можливо, якийсь такий атрибут тут всередині, який ви кожного разу переносите з автобуса в автобус новий і завжди тримаєте з собою?
Є, ну, я його показувати не буду. Він дуже маленький, є. Ну, його не можна показувати. Це такі речі, які залишаються водія, які, ну, оберіг. Це свого роду оберіг, який тільки для мене, для транспорту, для людей. Але його показувати ніхто не показує.
Розкажіть якусь цікаву, можливо, кумедну історію, яка з вами трапилася за кермом за роки роботи в клубі.
Кумедні історії трапляються завжди. Але, знаєш, заведено у футболістів, у футбольній сім'ї, яка знаходиться в автобусі, не виносити її за автобус. Бо, знаєш, якщо хтось жартує, то хтось ображається. Так, так що все, що у нас були якісь кумедні історії, вони залишаються між нами. Вибачай.
Дуже цікаво послухати, чи рахували ви, скільки приблизно вже наїздили кілометрів за увесь час на посаді клубного водія. І ось також цікаво, куди була найдовша саме ваша поїздка?
Ну, по кілометражу я можу вам привести приклад, що самий перший автобус, який нам купив наш спонсор пивзавод «Оболонь», це був невеличкий такий автобус на двадцять шість місць. І він у нас, я ним корист-, ми користувалися ним два роки. І більше двох років, і ми його віддали, у нього був пробіг більше двохсот тисяч. Але це було із-за того, що було дуже багато дитячих турнірів. В кінці дев'яностих років дуже багато було дитячих турнірів, і діти дуже багато їздили. Франція, Бельгія, скрізь їздили, по всій Європі їздили, в Германії часто були, в Словакії, ну, дуже багато наїжджали.
А скільки таких автобусів було після того ще у вас?
Після того от, було три автобуси. Це всі були клуб, клубні автобуси. І по самій, самій дальній відстані це був Брест. Не білоруський Брест, а Брест той, що, що на самому краю Європи. Ми туди їхали три доби. Це аж за Парижем ще дуже далеко. Ми їхали туди три доби, дві, два дні хлопці виступали, непогано виступили, все. І потім три доби поверталися назад. Ну, в сумі я, ну, це дуже багато кілометрів. В середньому ми проїжджали десь по тисячу кілометрів за день. Це для автобуса, для перевезення дітей на той час це було дуже багато. На такому виді транспорту це дуже багато було.
Супер, дуже дякую вам. Бажаємо вам рівних доріг, гарної погоди, <laughs> як то кажуть, щоб у вас все було чудово і ви продовжували радувати як і футболістів, так і тренерів, так і взагалі увесь персонал футбольного клубу «Оболонь».
Ну, це наша загальна справа. Дуже вдячний нашим спонсорам за таку, за такий, так сказати, подарунок. Команда, я думаю, це все виправдає. А з своєї сторони я буду робити все, все, щоб, все, все, щоб команда виконувала поставлені задачі.
Супер, дуже дякую вам.